Степан Руданський. Вовки. Чого, брате, так збілів? Що з тобою сталось? Ах, за мною через став аж сто вовків гналось. Бог з тобою, сто вовків, та б село почуло. Та, вірно, пак і не сто, а п'ятдесят було. А й п'ятдесят диво в нас. Де б їх стільки взялось? Ну, Іванцю, нехай так, але десять гналось. Та й десять не було. Знать, один усього. А як один, аби вовк, страшно й одного. А може, то й не вовк? А що ж то ходило? Таке сиве та мале, а хвостик як шило.